Шановні народні депутати, чому потрібно переглянути рішення Верховної Ради і зупинити дію? Все дуже просто. Я хотів би запитати у тих, які під час повторного другого читання голосували за рішення Верховної Ради. Що трапилось за 2 тижні і хто чинив який тиск на вас, що за 2 тижні ви змінили своє рішення? Так чому потрібно відмінити це рішення Верховної Ради? Тому що ми фактично забираємо в українських військових можливість отримувати кошти з місцевих бюджетів. І все те, що військові називають розхідним матеріалом, дрони, автомобілі, не буде поступати до них. Чому ілюзія і обман, що військові отримують кошти на свої рахунки? Тому що, по-перше, якщо це станеться, то це станеться не швидко, а по-друге, військові пострягнуть в бюрократичних перешкодах і теж не зможуть